Доброго дня всім, всім, хто мене дивиться, хто хоче подивитись мій сьогоднішній рецепт. А рецепт у нас сьогодні трішки незвичний. Ми сьогодні зробили гарбузові кор-, коржики, як казали раніше в Україні. Тільки вони більше схожі, знаєте, формочка і все як кекси. Що із цього получилося, ви подивитеся. Але що, дивіться, отакі ось вони у нас получились. Такі ми отримали, такі ми маємо. Смак який? Мені подобається. Гарбуз, кукурудза. Смачно. Захочете, спечіть і ви. Думаю, сподобається і вам. Ну що ж, починаємо. Розпочинається наш рецепт з того, що дивіться, отаку стакан ізюму заливаємо кип'ятком, щоб покрило, він трошки сухуватий і отак пропарюється. Тепер ріжемо на невеличкі кусочки. Нам потрібно зварити кашу з гарбуза. На літрову кастрюльку, приблизно по об'єму, щоб було літр порізаного гарбуза, заливаємо в рівні молоком, трішки цукру, трішки е, солі і варимо до готовності. Тільки зварилося, робимо пюре. Потім будемо працювати далі. Отримали ми, дивіться, отаку ось кашу. Я її гарно перем'яла, ну, товкачкою, як у нас кажуть, гарно зробили з неї пюре. Пробуйте на цукор, саме перше. Коли вам на цукор буде солодкувате, гарно солодке, це коли воно гаряче, то коли воно вихолоне, оце це все пюре і все інше, воно буде якраз в міру цукру. При тому, як каша або там компот застиває, робиться холодне, менше тоді воно цукор. п'ятдесят грам масла додаємо вершкового. Добавляю одну упаковочку розпушувача. Так.
Добавляю одну упаковку цукру ванільного. Якщо вам подобається і сподобається, я так думаю, аромат гарбуза, бо все-таки буде, ну ваніль ще під, ну, підведе той аромат, більш зробить більш насиченим. І тепер додаємо у мене тут пересіяне кукурудзяне борошно. Дивіться, поки зробила чотири столові ложки, скільки взялося. І оце все гарно вимішуємо. Добавляйте потрошку борошна і добавляйте до того стану, що буде як густа сметана. Тут уже не вгадаєш, грам в грам, міліметр, як кажуть, міліметр, має бути ваша чуйка, тому що все залежить від того, і гарбуз який, і як зварилося, і як стало, яким воно стало, чи густе, чи не густе, і отак гарно вимішуєте. Дивіться, в мене до того було чотири ложки, але ж це зовсім мало. Значить, я сюди зараз додаю ще дві ложки. Тоже ж. Чому борошно кукурудзяне? Тому що в тандемі із гарбузом це смак такий, що вам не передати. І оце все гарно вимішуємо. Ви бачите, отакого стану поки відставляємо. Хай з борошном пройде. Оце ми відставляємо. І ми зараз перецідимо наш ізюм. Так, є. Все зробили, гарно скапає. І додаємо сюди. Раз, є. Так. Ізюм додали, ізюм мокрий, через те, бачите, тепер воно знову стало рідше. Дві столові ложки борошна і буде все.
І гарно вимішуємо. Як бачите, отакої густоти воно має бути. Залишаємо хвилин на п'ять, а тим часом готуємо форми. У мене, дивіться, одна отака силіконова, а ще одна формочка така металева. У мене, як у хазяйки, то є всякі. І в металеву я ставлю бумажні форми. Тут треба змазати гарно олійкою, можна маслом при бажанні. А тут просто розставили. Через п'ять хвилин будемо насипати. Це тісто наше, при бажанні, якщо хочете, можна зробити і кексом. Ви самі знаєте, що таке кекс. А можна зробити так, як у мене. Наші кексики маленькі, а можна одним великим. Ну, мені на сьогодні захотілося отаких. Я давно такі не готувала. На дану хвилину дуже велике вам дякую, що ви разом зі мною дивитеся моє відео. Спасибі вам велике. Є такі, що кажуть мені, що я багато балакаю. Є такі, що розказують мені, що не такі роблю рецепти. Я ділюся з вами так, як роблю це я. Що довго? Ну, вибачайте. Одні кажуть, треба показувати досконало, інші кажуть, що треба показувати бистро. Раз, раз, раз. Кухні бистрої не буває. Через те, от є як є, працюємо разом зі мною, розмовляємо разом зі мною. Дякую вам, що ви в мене є. Хто не підписався, підписуйтесь. Хто підписаний, спасибі, що ви за мене не забуваєте. Включили духовку на сто вісімдесят градусів. Отак от, бачите, в рівні зробили одні. Підсуваємо і будемо ложити інші. І ставимо в духовку наші кексики Яка температура, я вам сказала. Ставимо на тридцять хвилин, потім починаємо за ними слідкувати. Якщо будуть готові, спробуйте шпажкою. Шпажка – це саме краще. Ви будете бачити, чи готово, чи не готово, тому що у кожного своя духовка, у кожного вона пече по-своєму, то тут не буває такого, що іменно хвилина у хвилину. Ось і результати нашої роботи. Дуже гаряче, але дуже смачно пахне. Я думаю, на початку відео ви бачили, як воно уже коли трішки захолонуло. Ну що ж, на цю хвилину вам дякую. Наші гарбузові кексики готові. І до скорої зустрічі! Смакуйте на здоров'я!